Вітаю! Ви на каналі Journalist Nazar. Підписуйтеся на канал, натискайте дзвоник. Сьогодні у нас цікава, але провокативна тема. Права чоловіків у сучасному світі. І в гостях у нас активіст чоловічого руху, який захотів залишитися анонімним. Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Дуже радий, що ти погодився на інтерв'ю. І перше моє питання. Розкажи про свою сім'ю.
Ну, якщо говорити про сім'ю, у якій я виріс, то я виріс у повній сім'ї з батьком та матір'ю. Також у мене є брати та сестри. А якщо говорити про мою власну сім'ю, то так, у мене є дружина, діти. І в цілому я можу сказати, що моє сімейне життя, мабуть, краще, ніж у значної частини інших українців.
А як ти взагалі прийшов до того, що ти став активістом чоловічого руху, почав боротися за свої права?
Ну, я не скажу, що я прямо борюся за свої права активно. Скоріше, коли я ще був студентом, то у мене були невдалі відносини, і мій родич порадив мені почитати, ознайомитися з книжками авторів, які пишуть на теми чоловічого руху, а також подивитися, а потім я вже почав шукати іншу інформацію, дивитися YouTube, і ця тема мене зацікавила. Що мене вразило, це те, що, на жаль, у нашому суспільстві деякі теми у відносинах між чоловіками та жінками є табуйовані, мабуть, або розглядаються тільки з точки зору жінок, деякі теми.
Добре, розкажи нашим глядачам, розкажи мені, що таке взагалі чоловічий рух?
Чоловічий рух – це такий неформальний рух чоловіків, які вважають, що у сучасному глобалізованому або західному суспільстві чоловіки зазнають дискримінації з боку держави та з боку деяких жінок. Представники чоловічого руху або ті люди, які зацікавлені цією ідеологією, сповідують її, вони намагаються змінити ставлення чоловіків до свого місця у суспільстві. Тобто не слідувати нав'язаним стереотипам на кшталт чоловік – це захисник, а жінка – це тільки домогосподиня. Ні, ми вважаємо, що жінки та чоловіки є рівними у правах, і саме через цю рівність, наприклад, жінки мають теж нести відповідальність та брати на себе відповідальність за життя у суспільстві, за деякі свої дії.
А ви напишіть у коментарях, згодні ви з моїм співрозмовником? Яка ваша думка? Отут знизу. Є в мене питання. Як твоя сім'я, чи знає вона, що ти є активістом цього руху? Чи не знає? Якщо знає, як відноситься до цього?
Ну, я не скажу, що я активіст, повторюся ще раз, бо я не ходжу на якісь мітинги або пікети. Я тільки у своєму приватному житті використовую ці погляди. Так, моя дружина знає про мої погляди, вона відноситься до цього нейтрально. Взагалі, я вважаю, що якби я не сповідував таку ідеологію, такі погляди, то я не був би цікавим для жінок.
А чи відчував ти колись дискримінацію з боку жінок?
Я думаю, що так. Наприклад, це часто відчувається ще зі школи або дитячого садочку, коли батьки можуть казати, що жінки – це принцеси, яких потрібно захищати, а хлопці – це ну, щось на кшталт розходного матеріалу, які мусять усе робити для жінок та для дівчат. Я вважаю, що це неправильні установки, які вбиваються у голови чоловіків з раннього дитинства.
А чи не вважаєш ти, що цей рух є женоненависницьким та мізогінічним?
Скільки людей, стільки й думок. І, наприклад, ті ж самі рухи за права жінок, лівацькі рухи, інколи вони висловлюють дуже радикальні погляди проти чоловіків. Але вони підтримуються в цілому у західних країнах та в Україні, бо вони, ну, нібито захищають жінок. Хоча часто вони доходять до того, що вимагають утисків чоловіків. І я не вважаю, що чоловічий рух взагалі є якимось жіноненависницьким. Ну, <clears throat> окремі представники так, але я таких не підтримую людей.
А на сьогоднішній день, на твою думку, у чому виражається нерівність між чоловіками та жінками?
Якщо брати Україну та західні країни, я вважаю, що зараз рівність юридично жінки рівні з чоловіками, а інколи навіть мають більше юридичних прав. Наприклад, жінки не зобов'язані служити в армії в той час, як призивають тільки чоловіків. Жінки можуть бути добровольцями. Або є неписані правила, такі як чомусь вважається, що у ресторані чоловік має платити за жінку.
А ти вважаєш, що це неправильно?
Це було правильно у патріархальному суспільстві, скажімо, 150 або 100 років тому, коли жінки дійсно мали менше юридичних прав з чоловіками. Наприклад, жінки мали менше прав на працю, пересування. Наприклад, жінки не мали права керувати автомобілем, голосувати, інколи працювати. І тоді, 100 років тому, дійсно, у жінок було менше прав і чоловіки платили за жінок. Але зараз, коли жінки в Україні та у західному суспільстві мають право голосувати, керувати автомобілем, працювати, де вони хочуть, то все має бути порівну. А інколи навіть, ну, я скажу це жартома, інколи жінка може і заплатити за чоловіка.
А ви отут напишіть у коментарях, хто має платити за кого у ресторані. Отут напишіть.
Добре. Тобто ти вважаєш, що на сьогоднішній день ми не живемо у патріархальному світі? А у якому світі ми живемо?
Світ дуже великий. Насправді, якщо брати нашу Україну, де живе від 30 до 45 мільйонів людей, ми не знаємо скільки, тому що війна зараз, багато людей мігрує. Але Україна – це усього лише одне-два великих індійських або великих китайських міста. Існує ще багато інших країн, окрім України. Це арабські країни, Африка, Китай, Індія, латиноамериканські країни. Якщо ми беремо Україну, то у нас патріархат скінчився, мабуть, у 1930-х або 1950-х роках, коли більшовицька влада зробила жінок та чоловіків, тобто усіх громадян, рівними, юридично рівними. Звісно, це було тоталітарне суспільство, але юридично усі люди були визнані рівними.
Як ти відносишся до свята 8 березня?
Ну, це свято було створено тоді, коли у жінок дійсно було менше прав, і тоді воно було корисне. Мабуть, воно є корисним у країнах Африки, Близького Сходу або Азії, де жінки зараз можуть мати менше прав. А в Україні це свято чомусь перетворилося на день, коли чоловіки витрачають великі кошти на подарунки та квіти для жінок. Я вважаю, що це свято виродилося в Україні. І до вашого попереднього питання хотів би повторити, що світ значно більший за Україну або Європу, і в Україні немає патріархату, в Європі також. А, наприклад, в Африці або Близькому Сході патріархат існує. Так, це правда. Там жінки інколи не мають прав керувати автомобілем або працювати без згоди чоловіка. Так, це патріархат. Але в Україні немає таких відносин між чоловіками та жінками.
Можливо, це історично зумовлено?
Це зобумовлено переходом від аграрного до індустріального суспільства в Україні, яке цей перехід відбувся у ХХ столітті. А також на межі ХХ та ХХІ століття українське суспільство почало глобалізуватися. Тобто ми носимо якісь китайські або пакистанські джинси. Ми слухаємо американську музику і їмо японську їжу. Ну, полюбляємо, наприклад, японські суші. Тобто ми глобалізоване суспільство.
А яка твоя ідеальна модель сім'ї?
Ідеальна модель – це, я думаю, чоловік та жінка, які свідомі своїх прав та обов'язків і несуть відповідальність, ділять відповідальність. Але це все ж таки важко. Я вважаю, що все ж таки чоловік має бути лідером, і цього від нього часто хочуть жінки підсвідомо.
Яка модель твоєї сім'ї, твоєї власної сім'ї?
У моїй власній сім'ї, ну, так вийшло, що я заробляю більше грошей, аніж дружина. Хоча в інших українських сім'ях буває так, що жінка заробляє більше грошей, ніж чоловік. А також я не скажу, що у мене патріархальна, прямо патріархальна сім'я. Жінка хоче, щоб я був лідером, і я намагаюся бути лідером.
Підтримка жінки у твоєму житті важлива для тебе?
Звісно, це дуже важливо, тому що жінка – це партнер, і треба отримувати підтримку від свого партнера. По факту сім'ю можна розглядати як бізнес, як спільну справу. І якщо ти ведеш з кимось спільну справу, то твій партнер має вкладатися у цю справу, а не тільки чекати від тебе якихось дій та вкладень.
Тобто ти виступаєш за партнерські відносини у сім'ї.
Звісно,
А як ти відносишся до руху феміністок?
я думаю, що феміністки, вони можуть принести користь у країнах Африки, Близького Сходу, Азії або Латинській Америці, де дійсно жінки можуть зазнавати певних утисків у реалізації своїх громадянських прав. А в Європі рух феміністок по факту вже починає боротися за привілеї для жінок.
А ви, шановні, напишіть, де рух феміністок краще може боротися за власні права та за наші права. Отут під відео. А як ти відносишся до представників ЛГБТ-спільноти?
Нормально відношуся. Скажімо так, коли я вчився, то коли я був студентом, у моїй групі був один хлопець. І потім, коли ми вже закінчили навчання, виявилося, що він представник ЛГБТ-спільноти. Ну, тобто він гей. Ну, це нормальний хлопець. Тобто я ставлюся до них нормально. Можливо, ну, це така людина, так вона народилася, або щось вплинуло на її під час зростання, дорослішання, і людина обрала такий шлях.
Повертаючись до теми чоловічого руху, скажи мені, будь ласка, а яка у цього руху історія, літературна база?
Ну, наскільки я знаю, взагалі такі питання, які зараз підіймає чоловічий рух, вони почали підніматися ще на початку ХХ століття, коли індустріалізація призвела до того, що жінки почали отримувати більше прав, але водночас жінки не завжди хотіли брати на себе обов'язки разом із правами. Тобто ці питання почали підніматися ще 100 років тому. Зараз це вже актуально, тому що у нашій країні юридично жінки рівні, і навіть, як я вже казав, інколи навіть мають більше прав. Наприклад, жінки мають право виїзду за кордон під час воєнного стану, у той час, як чоловіки не мають права виїзду за кордон. Це аргументується тим, що нібито чоловік захисник. Так, чоловік історично захисник, але якщо ми вже кажемо про рівність, то жінки мають бути захисницями і не тільки добровільно, але і інколи навіть добровільно примусово, <laughs> якщо ми жартома це скажемо.
Тобто ти виступаєш за загальний військовий обов'язок, як я тебе розумію.
Скоріше, я виступаю за контрактну армію, але як її реалізувати під час повномасштабної війни? Наприклад, жінки можуть аргументувати, скажімо, наводити такі аргументи, що жінки нібито народжують дітей. Але насправді ніхто не примушує жінок в Україні народжувати дітей. І можна навести контраргументи, що чоловіки, українські чоловіки, можуть знайти собі жінок за кордоном, які можуть навіть народжувати більше дітей. Наприклад, це можуть бути африканські або арабські жінки.
Якщо український чоловік теоретично поїде до Африки, познайомиться з африканською жінкою та привезе її до України, де вони разом народять, скажімо, 5 дітей, це буде більш краще для українського суспільства, ніж українська жінка, яка каже, що вона може народити, а по факту вона або не народить жодної дитини, або народить одну дитину та виховає її, наприклад, сина у жіночому стилі.
А ви, шановні жінки, напишіть, будь ласка, вас змушував хтось народжувати дітей чи не змушував? Чи згодні ви з моїм співрозмовником, чи не згодні? Наскільки мені відомо, у сучасному світі гостро стоїть проблема домашнього насильства. Як чоловічий рух ставиться до проявів домашнього насильства у сім'ї?
Якщо ми говоримо про домашнє насильство, то чомусь, коли піднімається ця тема, то агресорами вважають тільки чоловіків. Не розглядаються жінки як потенційні агресори, а інколи і реальні агресори. А також у деяких випадках агресорами можуть бути дорослі діти по відношенню до своїх старих батьків. Найбільшими жертвами насильства в цілому у суспільстві є чоловіки. За статистикою, саме чоловіки є жертвами якихось пограбувань, побиття або смертей на війні або на виробництві. Можна навіть сказати, що існує андроцид.
Що таке андроцид?
У сучасному світі, в Україні це дуже яскраво проявляється зараз. Андроцид – це винищення чоловіків. Політика, що направлена на винищення чоловіків, тобто за ознакою статі. Це коли тільки чоловіки розглядаються як мобілізаційний ресурс для війни, або коли у суспільстві тільки чоловік вважається захисником, а жінка не вважається потенційною захисницею, сильною та незалежною, яка може за себе постояти. І тут я не жартую, а говорю серйозно. Якщо ми є юридично рівними, всі люди є юридично рівними в Україні, то і жінки мають бути сильними і не тільки за підтримки держави, за підтримки якихось громадських організацій, а бути сильними по факту якось мають виховуватися у такій парадигмі.
Але, на жаль, якщо ми заходимо у наші соцмережі, це Facebook, Instagram або інші соцмережі, навіть багато людей, мабуть, зараз сидять у заборонених соцмережах, там ми можемо читати, що так звані статусні пабліки, де жінки кажуть, що вони хочуть бути слабкими, чоловік має бути сильним, а я хочу відчувати себе поряд з ним слабкою. Це якась невірна установка для нашого суспільства. Для патріархального суспільства так. Можливо, це вірна установка, але не для українського.
А що б ти міг порекомендувати молодим хлопцям, які хочуть вступити до руху чоловіків, що борються за права?
Порекомендую хлопцям просто подивитися на Ютубі відео, що стосуються теми чоловічого руху. Зазвичай це можуть бути російськомовні відео для нашого регіону, вони більш притаманні. Але краще вивчити англійську мову та дивитися англомовні відео на цю тему. Якщо ви загуглите, то зможете знайти багато літератури на цю тему. Просто, наприклад, загугліть чоловічий рух книги або те ж саме російською мовою. І просто чоловіки в Україні, вони часто не розуміють, що їхні права утискуються з боку суспільства, з боку держави або з боку деяких жінок.
Хлопці, у коментарях обов'язково напишіть, чи утискуються ваші права з боку жінок. Цікава ваша думка. А скажи мені, будь ласка, ти згоден вийти на відкриті дебати з феміністкою?
Я думаю, що так. Єдина проблема у тому, що жінки, які вважають себе феміністками, і ті жінки, які вважають, що вони борються за рівні права, вони переходять на емоції, коли чоловіки починають наводити логічні аргументи щодо реального стану речей в українському суспільстві. І тому, якщо такі дебати відбувалися, то потрібно проводити їх У атмосфері логіки, а не емоцій, як це часто буває, тому що навіть феміністка, вона <laughs> лишається жінкою, яка все ж таки підсвідомо вважає, що чоловік їй щось должен.
Ми організуємо тобі дебати на нейтральному майданчику.
Це було б цікаво.
Шановні жінки, любі наші берегині, тільки що ви почули думку мого співрозмовника. Особисто від мене я хочу привітати вас зі чудовим святом 8 березня, побажати вам залишатися такими ж красивими, надійними, люблячими. До наступної зустрічі.